Що ми робимо? Автоматизуємо інтернет-рекламу. Для кого ми це робимо? Для малого бізнесу, який займається торгівлею. Навіщо малому бізнесу автоматизація реклами? Щоб підприємці могли розвиватися і здійснювати свої мрії, конкуруючи з великим бізнесом. Навіщо все це нам? Коли ми допомагаємо людям реалізувати їхні мрії, ми автоматично допомагаємо і собі досягати нових цілей. В чому полягає наша допомога? Ми даємо підприємцям нові і найбільш ефективні інструменти для залучення клієнтів, які працюють за мінімальних витрат грошей і часу. Скільком клієнтам ми вже допомогли? За 5 років роботи ми допомогли автоматизувати рекламу для більш ніж 1800 інтернет-магазинів. Який результат отримують наші клієнти? За минулий рік наші кампанії принесли замовлень більше ніж на 1,5 мільярди гривень. Якого розміру команда приносить таку цінність бізнесу? Наша команда – це 15-20 фахівців, які, працюючи, допомагають не тільки клієнтам, а й один одному. Хочете приєднатися до нашої команди чи стати нашим клієнтом? Зв'яжіться з нами. turboweb.com.ua.